Да. Шановні вчителі, вітаю вас. Вслід за Оксаною Володимирівною так само хочу всіх привітати з новим навчальним роком. І, звичайно, що не хочу сказати, що ми вже звикли до таких надскладних умов праці, але, на жаль, ми змушені продовжувати у такому режимі. І зараз наше з вами завдання – подолання тих труднощів, мінімізація е, тих факторів, які впливають на якість математичної освіти, зокрема в початковій школі. Ось, е, як Оксана Володимирівна вже анонсувала, ми будемо говорити з вами про перший клас більшою мірою. Отже, перший клас. Як завжди, ми спиралися на результати, які мали одержати діти у дошкільному віці. Зокрема, ком, е, стандартом дошкільної освіти є базовий компонент. І як ви бачите, зараз на слайді наказ, яким затверджено базовий компонент дошкільної освіти. В цьому базовому компоненті є е, розділ сенсорно-пізнавальна логіко-математична дослідницька компетентність, яка розуміється як здатність використовувати дитиною власну сенсорну систему, зверніть, будь ласка, увагу, під час логіко-математичної та дослідницької діяльності. І результатом є не лише пізнавальна мотивація, а є базис е, дослідницьких математичних знань, набутих дитиною умінь і навичок, аналізу, порівняння, узагальнення і, звичайно, здійснення самоконтролю, пізнавального досвіду, що накопичується в різних видах діяльності. Зараз ми трошки детальніше про це поговоримо, але я думаю, що ви зрозуміли, що багато питань – це вже наші з вами питання, тому що є, в силу того, що відбувається зараз в нашій країні повномасштабна війна, багато хто з дітей не мають можливості готуватися до школи. Отже, знання на момент напередодні вступу до школи у нормальних умовах, у мирний час. Діти мали розуміти поняття число, величина, форма, простір, час. Вони мали розв'язувати пізнавальні суперечності.
В них мало бути сформовано логіко-математичні уявлення у предметно-практичній і дослідницькій діяльності, е, називати площинні і об'ємні геометричні фігури, напрями руху, одиниці вимірювання часу, величини, зв'язки між кількісними порядковими числівниками, просторовими і часовими поняттями. Навички, встановлювати залежності між числами натурального ряду, величинами, просторовими ознаками, володіти основними одиницями вимірювання часу та інших величин. Зокрема, діти мають розрізняти предмети за формою, за кольором, за розташуванням, досліджувати предмети і об'єкти реального світу, виділяти спільні і відмінні ознаки, використовувати різні способи обстеження, дослідження, раціональні прийоми порівняння. Звичайно, що це все мало набуватися під час взаємодії з дорослими і однолітками. Усвідомлю, доцільно і усвідомлено та використовувати елементарні математичні знання у знайомих та нових пізнавальних ситуаціях, знаходити різні способи розв'язування логіко-математичних завдань, аналізувати, узагальнювати, класифікувати, групувати, можна сказати, об'єднувати за формою, величиною, кількістю, кольором, здійснювати серіацію, елементарне кодування властивостей і якості предметів, об'єктів за допомогою символічних позначень, робити висновки, узагальнення, самостійно виправляти помилки, оцінювати результати власної роботи, ну і наполегливо працювати з досягнення е, кінцевої мети. І хочу звернути вашу увагу, що всюди йде математика пов'язана з, дослідни, з дослідницькою діяльністю. Крім того, дуже цікаво, що у базовому компоненті дошкільної освіти у цьому, в кожному розділі, і в цьому так само е, прописана участь батьків, підтримка батьками процесу формування сенсорно-пізнавального простору предметно-практичних дій дитини, яка відбувається через е, розвиток навичок. Ну, звичайно, на слайді ви бачите це і забезпечення матеріалом, і обговорення, і розмови, і залучення дітей до виконання певних доручень вдома, тобто у побутовій діяльності. Все це ми з вами в першому класі маємо реалізовувати, тому що в цьому навчальному році, як ви розумієте, що багато в чому початкова школа перебере на сам, на себе функції е, дошкільної освіти. Отже, підготовка до школи. Так, є діти, які відвідували дошкільні навчальні заклади. Це дуже добре. Вони проходили підготовку до школи у різноманітних школах раннього розвитку. Діти, які проходили підготовку, мали можливість у закладах загальної середньої освіти пройти підготовку до школи. Звичайно, що з цими дітьми нам буде працювати значно легше. Але будуть і такі діти, я думаю, що відсоток буде не такий малий, які не пройшли підготовку до школи в жодній із зазначених форм. Ну і, звичайно, що особливістю в будь-якому випадку, звичайно, наші діти знаходяться у стресовому стані. І для того, щоб, як кажуть психологи, полегшити, мінімізувати оцей, так би мовити, вплив стресу на дитин, на дитину, звичайно, ми маємо використовувати певний педагогічний інструментарій. Ну, чому, власне кажучи, ми стверджуємо про це, що, ну, це взагалі очевидно, що будуть величезні проблеми в цьому навчальному році з підготовкою дітей до школи. Ну, зокрема, за даними ЮНІСЕФ, знищено чотириста сорок дошкільних навчальних закладів, і це не стосується окупованих територій. Ну, е, з чого почати? Ну, взагалі, це стосується не лише першого класу. Звичайно, що особливу увагу ми маємо приділити першому розділу, першій темі узагальнення і систематизація вивченого на попередньому етапі освіти. Це і в другому класі ми маємо е, дуже уважно віднестися, неформально пройти цю тему і в третьому, і в четвертому, і далі. Крім того, ми маємо збільшити тривалість цієї, цього узагальнення і систематизації, за можливості якось по-іншому пере, переструктурувати календарне планування. Щодо педагогічного інструментарію, науково доведено, використовується в багатьох країнах світу досвід поетапного формування розумових дій, теорія Гальперіна. За теорією Гальперіна, розумові дії формуються поетапно, вони проходять шлях від попереднього ознайомлення з дією, від матеріальної матеріалізованої дії до розумової. Так ось, в цих умовах ми буд-, можна очікувати, і ви це перевірите на своїй практиці, але це очевидно, що збільшиться тривалість перших етапів формування розумових дій. Ми більше будемо затримуватися на рівні матеріальної або матеріалізованої дії, і траб-, треба дати час дітям.
Отже, дивіться, будь ласка, подивимося з вами кілька перших уроків за навчальним зошитом Скворцової Онопрієнка. Акцентую, акцентуючи увагу на базовому компоненті дошкільної освіти, ви бачите, що перші уроки ми повторюємо геометричні форми, те, що діти мали знати. І справа в тому, що очікувати, що у вас зараз всі діти будуть називати правильно просторові плоскі геометричні фігури, не варто. І, звичайно, що тут навчальний зошит – це лише етап матеріалізованої дії. А ми маємо діяти з реальними предметами. Тут будуть на допомогу вчителю всілякі конструктори, будуть математичні матеріали. Дивіться, будь ласка, не лише геометричні форми і геометричні фігури, напрямки руху. Так само це було дошкілля, але звичайно, що ми маємо за допомогою практичних вправ, цілеспрямованої роботи, може розтягнення процесу, забезпечити, ну, я б сказала, повноцінне формування. Трошки згодом будемо говорити, що, звичайно, що не всі діти на, на такому рівні. Наступний урок вивчаємо геометричні фігури, встановлюємо просторові відношення. Так, приріст компетентності, точка пряма крива. Зліва, справа, посередині, між. Вивчаємо знову ж таки геометричні фігури. Приріст компетентності, промінь відрізок, ламана многокутник, форма, колір, розмір, спільні відмінні ознаки, узагальнення, класифікація. Досліджуємо ознаки, пов'язані з величиною, це так само було дошкілля, довший, коротший, ширший, вужчий і, і однакові. Лічимо, ну ось дивіться, будь ласка, якщо говорити за ці попередні уроки, то батьки, навіть які свідомо готували дітей до школи, все ж таки для них математика – це числа. І, звичайно, що можна очікувати, що діти знають кращі числа, краще можуть лічити, хоча, з моєї точки зору, в мене є такий досвід, що дитина може навіть з нормальними здатностями до засвоєння математики, бо воно дуже, форма, колір, розмір, геометричні фігури, ми дуже швидко надолужили це питання, хоча, ну, плуталася дитина. А ось з кількістю предметів, то з лічбою, з порядком прямування чисел тут було більш-менш. Можна очікувати, що ці уроки, вони краще, так би мовити, динамічніше пройдуть. Але все одно ми звертаємо увагу на, на правила лічби. Визначаємо кількість об'єктів, тобто різноманіття вправ і практичні вправи з математичними матеріалами. І я сказала вже про те, що діти знаходяться в стресовому стані.
Тримання в руках якихось предметів, об'єктів, геометричних, математичних матеріалів, воно заспокоює дитину. Порядковий, порядкова лічба, групування за спільною ознакою множина групи, розбиваємо за спільною ознакою, класифікуємо. Ну і, звичайно, що ці уроки можна навіть і розтягнути у часі. І потім, коли ми будемо вивчати вже числа першого десятку, з цим більш-менш краще відбувається ситуація, ми надолужимо. Отже, організація навчання. Звертаємо увагу <coughs> на математичні матеріали. За, за допомогою математичних матеріалів організуємо дослідницьку діяльність, оперуємо предметами, заспокоїмо дітей і, оперуючи з реальними предметами, розвивається дрібна моторика, розвивається мозок дитині. Математичні дослідження з метою відкриття нового поняття, орієнтувальної основи дії, забезпечення розуміння навчальної інформації через виконання дії з предметами в матеріальні форми. І лише потім перехід від дій з предметами до завдань навчального зошита, матеріалізована дія, формування розумової дії у формі голосного мовлення, коментування виконуваних дій дітьми під час колективної роботи, під час роботи в парах. Розвиваємо мовлення, мовлення тісно пов'язано з мисленням, даємо дитині можливість висловитися. Так, треба буде терпіння, <laughs> так би мовити, але ж діти бажають висловитися, і таким чином ми будемо їх спонукати до оціночних суджень, диференційований підхід. Звичайно, що хтось прийде до школи краще підготовлений, хтось е, менш, так би мовити, готовий до школи. Е, ми маємо забезпечувати оптимальний е, темп просування. Таким чином, діти, які краще підготовлені до школи, вони з радістю будуть виконувати ролі вчителя, консультанта, тобто застосовуємо колективні способи навчання. Ви знаєте, коли діти вчать один одного, то вони і розуміють краще навчальний матеріал, бо спілкуються, можна сказати, на одному рівні. Ну, простір для спілкування, робота в групах, звичайно, обов'язково має бути. Ну, давайте ми з вами подивимося додаток, електронний додаток до, о, вибачайте, щось таке тут, Вибачте, будь ласка, щось не спрацювало в мене відеозапис. Електронний додаток до, на платформі Easy. У вас у навчальних зошитах є ку ар-коди, ви можете переглянути, завантажити підруч, навчальні зошити, навіть можна і підручник попереднє видання завантажити і взяти звідси завдання, вони не дублюють. Ну і е, так само є методична підтримка. Бачите, методична підтримка, завантажуємо методичну підтримку, ось можна відкрити на підручник попередній. Якщо ви зареєструєтесь, то і календарне планування ви можете скачати, календарно-тематичний план, і типову освітню програму за потреби. Ось ми відкрили календарно-тематичний план, просто скачаємо його і роздрукуємо. Так само є поради, і ви звернули увагу на те, що показуючи вам сторінки навчального зошита, там були ку ар-коди. ку ар-коди – це рекомендації по роботі з математичними матеріалами. І, звичайно, тобто ви питання, відповіді, які ви маєте очікувати від дітей, ось ці всі матеріали представлені ще і у методичній підтримці. Можна скачати презентації. Ну, ви бачите, тут на, знаходиться один на один текст, це презентації з анімаціями. Ну і, звичайно, є поради, відеорекомендації до проведення уроків. І, звичайно, Оксана Володимирівна вже анонсувала, що ми будемо намагатися здійснювати підтримку вчителів перших класів через ось такі рекомен-, конкретні рекомендації до проведення уроків. Крім того, хотіла звернути вашу увагу на попередній варіант. Не вийшло, вибачайте, е, щось <laughs> технічні збої. Е, підручник ПРО, там більше презентацій до уроків. Ну і, звичайно, що ми маємо звернути увагу на співпрацю з батьками. Якщо <laughs> на якомусь етапі батьки були нашими опонентами, я не знаю, чому так сталося, але е, відбулася така ситуація, коли батьки е, вважали, що вчитель не те робить, що вчитель, е, що їх так не вчили. Звичайно, що зараз ми маємо налаштувати саме на співпрацю, бо це спільне завдання і вчителя, і батьків досягти високих результатів дитини. Тобто е, треба повернути наставництво. Звичайно, що вчителі е, нової української школи, вони пройшли курси, е, регіональні координатори е, здійснювали таке наставництво з вчителями. Тепер вчителі, будь ласка, е, з батьками проводьте через всілякі онлайн-сервіси, відеоконференції, з настановами тому, що буде відбуватися протягом тижня, яка мета уроків, як буде розгортатися зміст, бо не треба якось випереджувати, бігти попереду, <laughs> так би мовити, потягу, показувати їм алгоритми виконання дій, звертати увагу на певні питання, в яких потрібна допомога щодо безперервного повторення, бо ви розумієте, що це початкова школа. Партнерство має бути з батьками, тобто з їх боку вони мають використовувати, виконувати рекомендації вчителя і одержані знання на уроці намагатися застосовувати у повсякденному житті, у побуті, де це можливо, спільні відмінні ознаки, лічба, класифікація і таке інше за можливості у повсякденному житті з дитини використовувати. А для дітей, діти дуже люблять ролі вчителя, ролі консультанта. Будь ласка, використовуйте таку гру з батьками, тобто, щоб діти розказували дітям, батькам, що відбувалося на уроці. Наприклад, ми назвали з Оксаною Володимирівною таку гру «Проведи урок». Тобто, е- щоб батьки були в ролі учнів, а е, діти в ролі вчителя, розказуючи, пояснюючи е, батькам, е, так би мовити, урок, який пройшов безпосередньо у, на, в класній кімнаті, чи, може, дистанційно. Отже, шановні вчителі, запрошуємо вас до співпраці. Ми зі свого боку будемо намагатися здійснити наставництво, тобто регулярно з вами періодично зустрічатися і розказувати, де що можна взяти, які рекомендації до вивчення певної теми. Я вам дякую за увагу і бажаю всім нам гарного навчального року і, звичайно, як скорішої перемоги і миру в нашій країні. Дякую за увагу.